Ну і, власне, ми продовжуємо вас знайомити із учасниками конкурсу бюджету участі, який проводить Хмельницька міська рада. Власне, вже днями розпочалося голосування за ці проекти. І от сьогодні про проект «ПАБЛІК», власне, його ініціатори зазначають, що це створення безпечного та інтерактивного інформаційно-комунікативного простору у бібліотеці, який надає відвідувачам психологічну підтримку, можливості для навчання, інтеграції та доступу до ресурсів і послуг, спрямованих на зниження стресу та покращення загальнопсихологічного здоров'я. Отож, власне, про цей проект далі Людмила Шевчук, бібліотекарка бібліотеки філії номер 14 централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади. Пані Людмило, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, дякую, що запросили.
Дякуємо, що відгукнулися і, власне, з такою ініціативою виступили, з таким проектом досить таки цікавий. Попередньо готуючись, прочитала про це, про цю ініціативу. Взагалі, якщо говорити про ідею, коли та як вона виникла?
Ну, ідея виникла на початку війни у нас в Україні. Сталася така ситуація, і дуже багато постраждалих, тому що до нас приїхало в місто дуже багато переселенців, багато в нас військових, чиї батьки, мати чи батько воює на передовій, і стрес. Сім'я в стресі, громада в стресі, тому що постійні тривоги в укритті, і люди не знають, як на це реагувати. І по-різному, в основному це неадекватно реагують на ситуацію, тому що ніхто з таким до сих пір не стикався.
Угу.
І мені прийшла така ідея, що створити безпечний інтерактивний простір в бібліотеці, куди можна прийти, розслабитись, отримати психологічну допомогу, самоствердитись, навчитися чогось нового. Власне, тоді і виникло.
Власне, я так, знаєте, на початку дійсно ми так коротко про мету розповіли, але якщо можна більш детальніше, тобто це буде спрямовано більше на роботу, власне, цього центру, цієї кімнати, так, буде спрямовано більше на ВПО, сім'ї військовослужбовців і самих військовослужбовців, чи, власне, і місцевих жителів, які також, власне, відчувають оцей стрес, які, тому що, ну, в нас, слава Богу, не настільки, власне, стресово, як у більш східніших регіонах, але все ж таки також є прильоти, також є тривоги.
Наша бібліотека філія номер 14 є міською публічною бібліотекою, куди приходять всі мешканці нашого міста. І тому цей проект «ПАБЛІК», це коротка назва, розшифровується як «Простір безпечної активної локації, інтеграції комунікації». При його реалізації можуть відвідувати повністю всі мешканці міста. Це дорослі і діти.
Це внутрішньо переміщені особи, це різні громадські організації, це волонтери, це громадські активісти, це військовослужбовці і їхні сім'ї, які потребують наших послуг, нашої допомоги. Ми абсолютно для всіх відкриті і будемо раді кожному.
Власне, що передбачає цей проект? Якими методами будете втілювати ту першочергову мету?
Перша чергова мета наша – це надання психологічної підтримки, допомоги мешканцям нашого міста, внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям, сім'ям їх. Простір створений об'єднати для спілкування, для творчості, для навчання, для соціальної ідентифікації себе, для своєї самореалізації, для отримання нових знань. Це все на безкоштовній основі, тому що бібліотека – це такий відкритий простір, це куди може прийти кожен і отримати допомогу будь-яку і безкоштовно. Ми плануємо в межах нашого проекту «ПАБЛІК», в межах його реалізації обладнати одну кімнату в бібліотеці під цей інтерактивний простір, куди закупимо в межах проекту інтерактивну техніку, меблі, спеціалізовані книги. І все це обладнаємо і плануємо проводити в межах простору заняття.
Угу.
Обладнаний буде простор інклюзивним куточком, який спеціалізований інклюзивний куточок, де безпосередньо діти можуть вільно себе почувати. Бібліотека має безбар'єрний вхід, куди можна заїхати візочком. І заняття будуть проводитись психологами з різними категоріями, всіма бажаючими, і дітьми, і дорослими, серії тренінгів по психологічній допомозі, підтримці, заняття з дітьми по їх творчому розвитку, тому що розвиток творчої здібності дітей, це розкриває їх особистість, це дуже важливо на сьогоднішній час, тому що діти – це наше майбутнє, потрібно розвивати їх.
Угу.
Це розвивати будемо національно-патріотичні заняття з дітьми, також проводити зустрічі з різними спеціалістами. Ми співпрацюємо як бібліотека з багатьма організаціями, спеціалістами, які нам допоможуть коригувати всі потреби наших відвідувачів.
Угу.
В такий тяжкий час ми плануємо усунути стрес, який відчувають мешканці нашого міста внаслідок повномасштабного вторгнення. Плануємо на заняттях використовувати метод гри, тому що гра – це через неї дитина виражає свою емоційну напруженість, яку вона накопичує в такий важкий сьогодні час. І через гру дитина стабілізує свою нервову систему. На заходах плануємо використовувати метод арт-терапії, тобто через художню діяльність дитина вчиться виражати свої емоції, подолати тривоги, нестандартно шукати вихід із ситуації. Казкотерапія – це коли дитина через героя казки програє ту життєву ситуацію, яка її хвилює, і шукає вихід з неї.
Угу.
Звичайно, вона його знаходить в кінці.
Угу.
Тобто в нас дуже планів багато, ми дуже, дуже хочемо реалізувати наш проект «ПАБЛІК» через громадський бюджет, який він проходить через громадському бюджету під номером 27. І ми дуже маємо надію, що ми його реалізуємо, тому що він є корисним для громади. Він буде діяти на постійній основі в бібліотеці філії номер 14 і на користь всім мешканцям.
Знаєте, для ВПО завжди дуже важливо, і ми вже, власне, вже 2,5 роки говоримо про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб. Основна із задач для них залишається житло і пошук роботи. Безпосередньо, можливо, якісь ще заплановані заходи щодо, можливо, з працівниками центру зайнятості, можливо, перекваліфікація, навіть якісь курси, можливо, проведення у тій кімнаті, щось таке також планується.
Так, це планується, тобто повністю всі потреби, які звернеться до нас внутрішньо переміщена особа, ми старатимемось або самі задовольнити нашими силами, або звернемось за допомогою до інших вузькоспеціалізованих установ, які нам допоможуть в співпраці в комплексі допомогти ВПО.
Угу.
Хочеться сказати, що ми з 22-го року, наша бібліотека активно працює з внутрішньо переміщеними особами. Спочатку ми на початку війни збирали для них харчі, продукти, тобто речі, тому що люди приїхали сюди без нічого. А далі ми почали у 23-му році проводити заняття з дітьми внутрішньо переміщених осіб в рамках проєкту «Вільна мама» від громадської організації «Жіночий хаб».
Угу.
І так і до сьогодні в нас щовівторка ми проводимо заняття з дітками внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, якщо доєднаються і дітки місцеві, так, нашої Хмельницької громади,
Місцеві?
Ми з ними там граємося, робимо різні майстер-класи, тобто 2 години з 3 до 5 години щовівторка нам приводять діток. І вільна мама чому? Мама залишає чи бабуся залишає, і 2 години діти корисно в бібліотеці проводять час. Якщо дитина не вміє читати, ми приймаємо з 2 років, з 2 років так, до 5 класу включно, ми вчимо дітей читати.
Угу. Угу.
Да, читати, ставимо різні на основі книг сценки, театральні сценки на основі коротких сюжетів, казочок чи якихось оповідань. Діткам дуже цікаво, вони розвиваються, такі маленькі артисти, розвивають свої здібності акторські, і їм дуже цікаво, тому що в нас в бібліотеці ми їм не забороняємо там тихо, тиша в бібліотеці, знаєте, вони себе...
Традиційно, так?
Да, ні, в нас можна себе вести вільно, щоб комфорт, щоб дитина в безпеці, комфортно, вільно себе почувала. І коли дитина вільно розуміє, що їй нічого не забороняють, вона починає проявляти себе як особистість, різнопланова, і таким чином формується через нашу бібліотеку потім свідомий громадянин нашої держави.
Власне, 350 тисяч заявлено у вас в проєкті. Перед тим, як сформувати цю заявку, кожен, власне, ініціатор того чи іншого проєкту, так, він має це все прорахувати і, так би мовити, бізнес-план скласти і так далі, і тому подібне. У вас на що в основному підуть ці кошти і чи вистачить його для повної реалізації даного проєкту?
Ці кошти ми теж прораховували. Бюджет нашого проєкту «ПАБЛІК номер 27» – це 350 тисяч. Це повністю кошти йдуть на обладнання кімнати в бібліотеці філії номер 14. За ці кошти буде закуплені нові книги спеціалізовані, тому що
Це будуть психологічні книги більше, по психології, чи це будуть яка саме література?
це і по психології книги, і по національно-патріотичному вихованню молоді, і дитячі книги, які вчать дітей добра, як себе вести, що треба довіряти людям, потрібно бути вдячними, потрібно бути корисними. Тобто такі корисні книги. І також в нас меблі буде спеціально закуплені, тому що в бібліотеці, на жаль, немає нових таких сучасних меблів.
Угу.
Це сучасні меблі і сучасна техніка. Це інтерактивна дошка, це ноутбуки, тому що в нашій бібліотеці є тільки комп'ютери, тобто сучасні ноутбуки, це проектор, це різна інтерактивна сучасна техніка, яка допоможе діджиталізувати процес навчання наших відвідувачів, тому що школярі ходять до нас в бібліотеку і просять допомоги навчання, і це осучаснить їхнє навчання. І в цю суму 350 тисяч Входить інклюзивний, як я вже казала, куточок, де дитина вільно може себе почувати.
Угу. Угу.
Якщо є дитина з інвалідністю, там проблем немає, тобто мама має, якщо залишить нам дитину, буде спокійна за неї. Тобто це меблі, техніка, книги, це різні інтерактивні ігри і настільні ігри, щоб допомогти дитині розвиватися.
Угу. Угу. Власне, план заходів також вже прямо у вас розписано.
Так, так.
Розкажіть, з чого це буде взагалі, як буде розпочинатися?
Ну, ми вже почали це популяризацію проєкту в соціальних мережах, медіа і серед мешканців громад міста. Сьогодні ми у вас на медіа присутні, також відвідувачів наших, які відвідують, просимо, роздаємо листівки, просимо проголосувати за наш проєкт номер 27, розповідаємо про його користі. Поширюємо в наших соціальних мережах, що от 2 неділі з 27 травня по 10 червня 2024 року проходить голосування за проекти. Наш проект «ПАБЛІК» номер 27 потребує вашої підтримки, просимо проголосувати. Другий етап, якщо ми проходимо і виграємо проект, міська рада нас фінансує, ми придбаємо інклюзивні зручні меблі. Це третій етап, це придбання сучасної техніки. Третій – придбання інтерактивних розвиваючих ігор.
Угу.
Четвертий – це придбання книг. І п'яте – це сама його реалізація. Реалізацію ми плануємо в цьому році, якщо ми проходимо в 2024 році безпосередньо на осінь, до 2025 року ми плануємо його втілити, реалізувати. Він буде діяти в нашій бібліотеці на постійній основі. Тобто всі можемо користуватися тими здобутками, які принесе наш проект для громади і для самої бібліотеки.
Скільки людей зможете приймати? Скільки цей проект зможе охопити населення?
Населення може охопити проект.
Ну, от за один раз, знаєте, тобто є ж певна територія, якщо ми говоримо за якесь, я розумію, що кожен підпроект, скажімо так, до прикладу, там якийсь тренінг з психології, там, з нових навичок щодо тої чи іншої роботи, це інші категорії. Але якщо говорити за раз, тобто наскільки там велике буде приміщення, скільки людей можна охопити ним?
Дивіться, ми вже проводили тренінги безпосередньо з внутрішньо переміщеними особами, ну, для сімей. Окремо ми працювали в одній кімнаті з дітками, в другій кімнаті з дорослими.
Угу.
Безпосередньо бібліотека може прийняти одночасно близько 60 осіб. Якщо тренінг – це таке явище, коли воно потребує інтимної обстановки, тому що кожен має проявити себе, висловитись, має свою зону комфорту, тому на тренінг це більше 20 осіб не рекомендується, але 60 осіб в день ми можемо прийняти Без проблем.
Власне, налагоджена, наскільки у вас зараз налагоджена робота з ВПО, тобто наскільки вони активно йдуть, долучаються до ваших заходів? Ви при тому сказали, що вже були такі тренінги, так?
Так. Внутрішньо переміщені особи долучаються до наших заходів. Єдине, що проблема є така існує, що вони приїжджають і від'їжджають, тому що на початку повномасштабної війни, коли приїжджають сюди люди, вони думають, що вони приїдуть на місяць, на два, на півроку, і таким чином скоро війна закінчиться, вони поїдуть, бо там їх чекає їхня домівка, а не там зйомна квартира.
Угу.
Але коли вони розуміють, що вже потрібно тут жити, тому що невідомо, коли вони повернуться, вони тут шукають роботу. В нас є випадки, що ми внутрішньо переміщеним особам допомогли знайти, так, декілька чоловік допомогли житло і роботу.
Угу. Житло? Угу.
Житло і роботу, так, через нашу бібліотеку вони знайшли. Вони тут стараються соціалізуватися, їхні діти ходять до нас в бібліотеку. Єдине, що деякі діти відвідують школу вживу, які в нашу місцеву Хмельницьку, а деякі все-таки ж, наприклад, сім'я в нас з Запоріжжя, дитина онлайн навчається так і в запорізькій школі. І, звичайно, комунікації в таких дітей дуже мало. Вони приходять до нас в бібліотеку, щоб отримати цю комунікацію з нашими місцевими дітьми, хмельницькими дітьми. І я думаю, що ми допомагаємо їм знайти спільну мову, і вони знаходять нових друзів.
Ви сказали, що на постійній основі буде працювати.
Так.
Це починаючи з осені, тобто якщо ми говоримо про терміни, так, це з осені і вже на постійній основі постійно будуть такі якісь, буде інтерактивна ця кімната і постійно будуть проводитися якісь.
Так, поки у нас буде запит в такій послузі, поки до нас будуть приходити люди, які потребуватимуть допомоги в нашої, ми будемо це проводити.
Угу.
От.
Власне, от щодо потреби, чи можуть безпосередньо до вас приходити там чи місцеві мешканці, чи внутрішньо переміщені особи, чи члени сімей військовослужбовців і пропонувати якісь заходи? Чи радо ви йдете на такі ініціативи?
Ви знаєте, так, у нас є сім'я внутрішньо переміщених осіб, які багатодітна сім'я, і їхні діти дуже обдаровані, вони пишуть вірші, пишуть книги вже є навіть так, дуже гарно малюють, ну, тобто творчо обдаровані діти, і ми стараємося їх популяризувати в нашій бібліотеці. І в цьому місяці, в червні місяці, до нас теж звернулася мама, яка просить, вона внутрішньо переміщена особа, просить для її дітей, діти написали книжку, дитячу просить провести презентацію цієї книжки. Дитина презентує для дитини.
Угу.
Так, тобто, ну, і її діти мають розповісти, як вони знаходять ідею для написання своєї книги, як вони пишуть, процес написання, процес друкування, і, тобто, ну, звичайно, заохочення дітей до читання, такий захід має на мету, і до написання теж своїх творів.
Власне, скільки має набрати голосів один проект для того, аби він пройшов вже у наступний тур для фінансування?
Межі немає, тому що, наприклад, наш проект має категорію внутрішньо переміщеної особи. В громадському бюджеті є 5 категорій.
Угу.
Це внутрішньо переміщені особи, укриття, і дві категорії там про військовослужбовців допомога.
Угу.
В общем, зрозуміло, 5 категорій. З кожного категорії, я так розумію, виходить 2 проекти переможця.
Угу.
І в моїй категорії внутрішньо переміщені особи 8 проєктів. От 8 проєктів, я так розумію, що 2 проєкти, які наберуть найбільшу кількість голосів, ті проєкти профінансує Хмельницька міська рада. Тобто це 1000 голосів може бути найбільше, найбільше.
Угу. Ну і, власне, тільки що зайшла, подивилася, скільки на даний момент, до сотні доходить, поки що небагато, тому ми вас також закликаємо, голосуйте, долучайтеся, власне, це от, власне, можна зробити на сайті громадського бюджету. Зараз ви бачите його на своїх телеекранах. Номер даного проекту номер 27, якщо я не помиляюся, так? Тому от заходьте, голосуйте, ви можете для того, щоб підтримати, ви можете сердечко, власне, натиснути, і там далі вам запропонують пройти верифікацію, ви її проходите. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, тут уже потрібно піти безпосередньо у ЦНАП, якщо не помиляюся, так? Там подати свої документи, паспорт громадянина України і безпосередньо довідку, що ви закріплені за тим чи іншим містом, що входить, чи селищем, що входить у Хмельницьку міську територіальну громаду, і таким чином також проголосувати за даний проект. Що для вас стане показником успішності даного проекту? От наостанок, якщо підсумовувати, коли будете, власне, задоволені, що от це була класна ідея, і ми її зробили класно?
Ви знаєте, ми плануємо до Нового року його реалізувати. Я думаю, що на Новий рік в нас, коли на Новий рік до нас прийдуть вдячні мешканці, наші відвідувачі і привітають нас з Новим роком і скажуть: дякуємо за те, що ви є, за те, що ви приймали нас у вас, в вашому безпечному інтерактивному просторі. Це буде найбільша подяка і результат нашої роботи.
Угу. Ми вам дякуємо, що сьогодні до нас вітали і розповіли, власне, за таку ініціативу також.
Дякую.
Отож, Людмила Шевчук, бібліотекарка бібліотеки філії номер 14 централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади. Говорили, власне, про проект «ПАБЛІК».